Якщо не люструвати, то принаймні спробувати. У той час, як у столиці лише готують відповідні законопроекти, прикарпатські активісти розпочинають громадську люстрацію. Поки що це тільки рекомендаційна декларація, яку надішлють керівникам виконавчих органів влади. Громадяни переконані, люди, котрі служили попередньому режиму, мають покинути свої посади, а на їх місце повинні прийти особи з новим баченням та незаплямованою репутацією.
Визначили чіткі стандарти і критерії, кого ми вважаємо потрібно бути звільнено і хто ніколи не міг би займатися політичною діяльністю або не міг би займатися політичною діяльністю певний період часу. А також підняли питання того, що новопризначені керівники на управлінські посади повинні мати декілька стандартів і критеріїв, зокрема, це професійність, доброчесність, підзвітність, це нова генерація і це люди, які мають мати довіру з боку громадян.
Найкращим механізмом, переконаний Тарас Лучик, вже незабаром стануть вибори і падіння рейтингу тих політичних сил, які відмовились очистити свої ряди. Однак на миттєві зміни, за його словами, сподіватися не варто. Наразі небайдужі люди планують чинити тиск на моральність влади та підтримувати суспільну думку. Відтак під декларацію про громадську люстрацію вже підписалися кілька десятків активістів та журналістів.
Революція, по-моєму, нам усім дуже добре показала, що зараз суспільство хоче уже прозорості, насправді прозорості, чесності, якихось змін. І, власне, люстрація – це і є той інструмент, яким цього можна досягти. Але якщо про це мовчати, не показувати, відповідно, прозорості ніякої не буде. Постійно треба про це нагадувати, показувати людям, доносити цю інформацію, якось, ну, можливо, навіть задаючи питання тим чи іншим чиновникам або посадовцям, мотивувати їх до відкритості більшої.
Як зазначено в самій декларації, процес громадської люстрації буде поштовхом до якнайшвидшого прийняття необхідного люстраційного законодавства.